До всеукраїнської акції до Дня пам'яті захисників і захисниць України долучилася власниця кав'ярні Мар'яна Пайда. Каже, акція «Стіл пам'яті» має для неї персональне значення, оскільки вона втратила чоловіка на війні.
Саме тут вписаний це мій чоловік, це побратими, котрі з ним служили, і одна із них це є медик Надія Хрупіна. Ну, саме цю акцію започаткувала Марія Грабер, загиблого захисника Іллі Грабера. Наша кав'ярня долучилася вже вдруге. Цей стіл зарезервований на цілий день, тому ми, бачачи такий стіл, маємо згадати кожного, хто віддав за своє життя, за те, що ми можемо далі продовжувати жити за сьогодення і за наше майбутнє.
У Закарпатській обласній науковій бібліотеці поруч із табличкою «Цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас» поставили соняшник як символ полів, через які українські військові виходили з російського оточення під Іловайськом 11 років тому. Домовленості про зелений коридор тоді були порушені російською стороною. Колони українських військових розстріляли під час виходу. На столі також є записник. Про нього Мар'яна Грігаш говорить таке.
Багато письменників, поетів загинули саме під час повномасштабної війни. І як символічно вони вже не напишуть ні свою історію життя, ні свою історію вигадану, яку вони могли би написати. Тому я поставила пустий записник. Це своєрідне нагадування, що людини вже немає, і цей пустий записник буде і надалі пустим, бо сумні події забрали життя, і тому це такий символ нагадування, що життя коротке і воно може закінчитися в будь-яку секунду.
Ініціативу «Стіл пам'яті» започаткувала у 2023 році Марія Грабар, дружина полеглого захисника Іллі Грабара. Наступного року платформа пам'яті «Меморіал» спільно з фондом імені Іллі Грабара об'єднала зусилля, щоб стіл пам'яті став національною традицією.
Насправді ми запропонували кожному українцю долучитися і вдома, бо дуже багато рідних полеглих героїв полюбили цю акцію, хотіли реалізувати її в пам'ять про своїх рідних людей. І насправді ця акція має певні українські національні традиції, коли на великі свята у нас в домівках під час вечері сервіруються прибори і для тих, кого вже немає з нами. І, власне, це те, що сьогодні українці можуть повторити в себе вдома в День пам'яті.
Так, у день вшанування полеглих військових у закладах резервують столик зі свічкою, соняхами та табличкою для найсміливіших серед нас. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.